Так, ситуація наступна. Підійшов до нас отакий Рекс. А з ним отакий жулік ходить малий. Жулік і Рекс. І каже, чухай мене. Да, морда? Морда твоя така рижа. Я цього пса бачу перший раз. Їй Богу. Хвилину назад я ще навіть не, не знав, не підозрював про його існування. А це підійшов і гавкає на нас. Говорю йому, братику, чого ти гавкаєш, давай щось робити. Каже, ну давай будеш чухать мене. Було, друг? І знову йде, каже, і чухай мене. Диви. І каже, давай знову чухай мене, барбос. Морда. А ти, жулік, ідеш сюди чи ні? Малий? Іди сюди. Іди. Та й боїться. Іди, не бійся. Боїться. Мабуть, ображали малого. А це добрий добряк. Морда.